Волонтери зробили те, що не змогла держава за двадцять чотири роки. Нагодували і одягнули армію, придбали бронежилети, масхалати, сітки для техніки. А тепер ще і спеціальні маски. Вони кріпляться на кевларові каски і захищають обличчя бійця від осколків і куль. До слова, наше військо на озброєнні таких масок немає. Ситуацію, каже Віталій Афанасієнко, знову взялися виправляти небайдужі українці.
З початку бойових дій на Донбасі у солдатів на передовій не вистачало ані касок, ані бронежилетів. Поки держава проводила численні тендери, волонтери взялися за куленепробивний захист для бійців. З їхньою допомогою армія отримала бійця, голову і груди якого прикривала броня. Однак вразливим залишається обличчя. Смертельні випадки зараз найчастіше трапляються саме від осколкового чи кульового ураження лиця. Тому волонтери зайнялися балістичними масками.
Від самої дешевшої моделі, яка виробляється в Америці, вона дешевше в чотири рази. Тобто вона коштує приблизно там трьох тисяч гривень. Тобто приблизно. А знову ж таки, ціну можна зменшувати, її можна модернізувати.
А щоб зрозуміти, чи здатна ця маска захистити обличчя бійця, військові з невеликої відстані розстрілюють її з пістолета Макарова бронебійними кулями. Результат їх і справді дивує.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім попадань. От, із них одне пробиття. Тут треба пробувати на рахунок ударної хвилі. Тому якщо б воно було б надуте, ну взагалі навіть якщо воно ж кулю зупинило, тобто в крайньому випадку вибив би зуби.
Розробники кажуть, що ця балістична маска розрахована більшою мірою на захист від осколків снарядів, які нерідко завдають військовим смертельних травм. Ось поруч із маскою закладають тротилову вибухівку, аби перевірити, чи врятує вона обличчя бійця від таких осколків.
Второй подрыв решили сделать на дистанции три метра. Такой же заряд, четыреста грамм тротила. Выход отсутствует, то есть пробоя не было.
Потрапляючи в обличчя, осколки снарядів найчастіше ушкоджують очі й нижню щелепу, кажуть лікарі військового шпиталю. Можуть травмувати і мозок, попри те, що військовий був у кевларовій касці. Тому таке ноу-хау, на їхню думку, бійцям на передовій дійсно не завадить.
Це серйозно, бо якщо пошкодження мозку, то це вже може бути незворотньо. Якщо це ще не пізно це зробити, то варто, бо навіть ціна одного життя це, це вартує того.
Сьогодні цю балістичну маску тестують не лише на полігоні, а й у справжніх бойових умовах.
Вона в основному створена для тих людей, які перші входять в приміщення, які приймають на себе вибух, які приймають на себе вистріл.
Якщо випробування балістичних масок на фронті пройде вдало, розробники візьмуться за їх масове виробництво. Віталій Афанасієнко, Олександр Загородній та Андрій Тримбач, Т С Н один плюс один.